А зараз що творять? Зараз оцей Верес, ці проходимці, ця приватна фірма, вже інваліди без ніг на костилях в футбол грають, і Верес цим займається, як от називається той футбол, мутбол, безногий. Це ж як людям треба іздіватися, щоб людина на костилях грала в футбол. Але ж вони йдуть на то, бо сам знаєш, вивезуть за кордон, дадуть якихось пару рублів. І вони мучаться, ламають ті повністю поломлені ноги, бляха. І це з бюджету зараз вони дерибанять сумасшедші гроші, бо я зайшов в управління міське, то там всі за голову беруться, як той Верес викручує гроші на цих інвалідів і, ну, понятно, що розкрадається все. І що ти, з ким ти будеш?
Ну, а преподнесуть, що це ж підтримка ЗСУ, так?
Ну, то ж всі копають. Це, що вони такі благодетелі, що вони займаються інвалідами. А по факту вони крадуть з бюджету гроші і прикриваються інвалідами. От і все.